Всім привіт! Мене звати Mykola Golubei, я засновник проекту Stop Mapaganda. Інформаційна деокупація України. Прошу вас поширити це коротке відео, воно буде десь п'ять-шість хвилин, вашим друзям, знайомим, особливо журналістам, блогерам. Наприклад, буду вдячний за те, що ви вишлете це відео Сергію Стерненко або телебаченню Торонто, бо вони дуже гарно освітлюють діяльність міжнародних компаній, які підтримують Російську Федерацію. Також ви можете відправити це відео вашим знайомим політичним діячам, громадським діячам. Мені потрібна велика юридична допомога для того, щоб вирішити питання масового розповсюдження фейкових матеріалів про Україну в освітніх матеріалах. Давайте подивимось на порушення, які я виявив. На даний момент в Європі діє потужна система по розробці, видавництву та масовому розповсюдженню фейкових матеріалів про Україну в освітніх матеріалах, таких як глобуси, мапи, атласи світу для дітей та дорослих, атласи для автомобілістів та туристичні матеріали. З одного боку, це потужні компанії, які займаються розробкою та видавництвом. З іншого боку, це потужна мережа дистрибуції, більше п'ятисот офлайн-магазинів та найбільше онлайн-площадки. Згідно з норм міжнародного права, Україна має кордони в межах кордонів дев'яносто першого року. Це є мапа з сайту ООН. Ось мапа з сайту Європейського Союзу, де також підтверджується територіальна цілісність України. І також уряди всіх провідних демократичних країн, навіть Китай недавно, підтверджують територіальну цілісність України. Але на даний момент з будь-яким запитом, яким ви прийдете в магазини Європи, особливо Австрії, Німеччини, Швейцарії, ви знайдете зображення такі України. Ось Атлас National Geographic для дітей. Тут Крим зображений частиною Російської Федерації і такий термін, на який, це кордон, на який претендує Україна. Тобто вже зображується, що Україна претендує на територію Російської Федерації, тобто Україна як агресор. Також мапи є, атласи, мапи, де вже під сумнів ставлять державний кордон України, виділяють ел де ен ер, також ось кордон між Кримом та Україною. Ось атлас для автомобілістів АДАК, це відомий німецький бренд. На першій сторінці фотографія президента АДАК, його підпис. І ось мапа, де Крим зображений Російською Федерацією.
Глобуси National Geographic, вони, бачите, зображують Україну вообще непонятно, як окрему територію Крим зображують. Але на сайтах усі глобуси зображують коректно. Ще далі пішли виробники, якісь, бачите, вообще прибрали зв'язок фізичний між Україною та Кримом і приєднали Крим до Російської Федерації. Також я виявив масові випадки обманів клієнтів. На сайті зображення дається, оця пальма закриває Крим, а в реальному глобусі вона в іншому місці. Тобто ці компанії намагаються приховати факт своїх фейків. Наприклад, в нових же матеріалах, це для Німеччини, Австрії та Швейцарії, бачите, вже зображують кордони так званого фейкового референдуму осені двадцять третього року, де вже пів України вони зображують як спірну територію. Під сумнів, бачите, ставлять державний кордон України. І е, мережа дистрибуції, яка цим займається, поширює ці матеріали мільйонними тиражами. І також е, я виявив масові е, факти розповсюдження цих матеріалів у школах. Я робив замовлення з американського сайту National Geographic з мапою, де Крим зображений частиною Російської Федерації, і з таким описом мапи, що це є референсна мапа, яку інші видавництва можуть використовувати як еталон. Дякую за увагу. Маю надію, що ви побачили таку ж велику проблему, як і я, і у вас з'явилось бажання допомогти вирішити цю проблему, або ви знаєте людей, які можуть допомогти. На даний момент я шукаю можливість сконтактуватись з міжнародними та українськими ЗМІ, з громадськими організаціями, які можуть допомогти поширити цю інформацію. Я шукаю юристів для того, щоб зробити судовий позов на ці компанії, і також я шукаю різних креативних спеціалістів з України, які можуть допомогти зробити сайт проекту, телеграм-канал і запустити хештег Stop Mapaganda для того, щоб створити тиск на ці компанії. Опис мого розслідування ви можете знайти в посиланні до відео, в комент... в описі до відео. В цьому описі там на двадцять сторінок матеріал з лінком на триста п'ятдесят сторінок дослідження. Дякую вам. Ви можете також знайти мене в Фейсбуці Mykola Golubei і в контактах, які я залишив в описі відео. Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава! І давайте разом проведемо інформаційну деокупацію України. До побачення.